Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні двадцять друге травня. Проживаю я на півдні Вінниччини і помаленьку розпочинаю нормувати диплоїдні сливи. Розпочинаю, так як кожен рік, із сливи диплоїдної комета. Це алича слива, на даний час має отакий розмір. Після неї розпочну на всіх остальних сортах нормувати. Хочу сказати, той, хто вирощує чи посадив одне деревце для себе, такі сливи нормувати не треба. Вони дуже гарно сама слива щищає. От видно ці, які вже почали, мають таке жовтенькі кінчики, вона всі ці плоди скине. Так як я, вони і так зараз легесечко від, дивіться, відстають, дуже легко відстають. Так як мені потрібно продати на ринкові, то мені треба, щоб вони мали достойний вигляд, калібр, як то каже, розмір, щоб продати. Вони, їх буде менше, але вони будуть більшого розміру. Одночасно із тим, як буду нормувати плоди, я буду виломувати отакі парости, які повиростали. Я формую таким видом. Так, ця е, привита в мене на аличі, е, остальні дерева привиті на поміселекті. Як формую? Щоб був вільний доступ. Можна було гарно обійти, обробити дерево, от видно, і обірвати плоди. І сформувати. Зараз я вам покажу. Я формую таким чином. Гілки виростають чотири-п'ять років, зрізаю на заміщення. Одну, не роблю ніяких галужень. До самого кінця, може видно, от гілка два з половиною метри, і вона не має побічних бічних галужень. Я всі отакі ростові на диплоїдних вириваю. І зараз так само ось до кінці я два виломав, залишаю один. Хоча можна залишати отако і два в кінці. Дві гілки, тут уже гілки повизрівали, вони не будуть заважати. От дивіться, є приріст. Можна, ця, що верх виломую, цих дві залишаю.
Як буду нормувати? Давайте тако я покажу цю гілку, на прикладі, на ній буду показувати. От видно, яке навантаження. Я буду залишати так, щоб е, було вільне місце між плодами, приблизно визрівшого розміру. Зараз почну нормувати і покажу далі. От я підійшов до дерева Ренклод Альтана, привитий на аличі, третій рік цьому дереву. Тут же я робив переводи, такі як я роблю, на, залишаю третю зовнішню бруньку, а тоді вже зрізав дві ростові гілки і от на зовнішню третю гілку тако формую. Хочу тут показати, дивіться, що одна гілка, нема бічних гілок, де-не-де отакі короткі залишились. Якби тут було заклалось більше плодів, то тут би зовсім ростових не було. Все були тільки з плодами і такі коротенькі, як на попередній сливі я показував. Що я роблю в цей час? От дивіться, бачите, є догори я виломую, бічний виломую. Такі, ось, хоча п'ять днів назад я вже виломував. Я в своєму садочку ціле літо ходжу і ріжу, ломаю, дивлюсь за деревами. Отак одну і другу гілку. Отакі виломую. І так формую такі гілки. Приблизно десь якісь більші, десь якісь менші, от, але гілка одна. На такому дереві зав'язалось мало плодів, тому буде сильний приріст. Якщо ми хочемо сформувати гарне дерево, то потрібно тільки ходити і виломувати молоді пагони. Так роблю я. Кожен в своєму саду вирішує сам, як формувати і як доглядати за деревом. Але диплоїдні сливи, в частності комета, якщо ми будемо робити, на прикладі, скажу, де-небудь зріз, в цих місцях вона пускає молоді пагони, і ці молоді пагони можуть вирости за літо до п'яти метрів навіть. Дуже сильний приріст.
Тому я за цим в своєму садку дуже дивлюсь. Краще виломати, чим зробити зріз чи надпил десь, тоді сильний дуже приріст. Ще раз хочу сказати, що я нікому не рекомендую так обрізати, формувати чи обробляти, захищати свій садок, як я. Я просто розповідаю, чим користуюся я і як формую дерева. А кожен садівник вирішує, як формувати і як захищати садок. Але я на своєму прикладі хочу сказати, що дуже добре, що є такі канали, які допомагають людям. От я, наприклад, підписаний чоловіка, який веде YouTube канал про часник. Начебто як Віктор Шаман, точно не скажу. Дуже хорошо. Людина має обробляти часник, виставила відео. Мені прийшло повідомлення. Я подивився, о, добре, значить, пора прийшла обробляти часник. Так само, думаю, і комусь буде корисне моє відео про дерева, як я захищаю, як формую, обробляю в даний час періоду. Так, помаленьку ходжу і обриваю. Якщо цього не зробити, дерево заросте і буде ліс гілок. От буде був зріз, сильно пускає памолоди. Тут я хочу вам показати більш дорослі дерева, комети, привиті на пумиселекті. Отака гілка, це останній рік плодоношення. Я там залишив заміщення і весною на наступний рік я зріжу, переведу на молодий пагін. От дивіться, які прирости, всі з плодами, іде одна гілка. Одна, можете бачити, де-не-де, отакі бічні. Зараз я перейду до другого дерева, покажу вам також цей самий сорт комета. Дивіться, які гілки. Вони всі з навантаженням. Якщо не буде навантаження, буде дуже сильний ріст. Тому такий сорт старатись, чим поменше різати, вкорочувати, пиляти, тільки виломувати і все. От, будь ласка, подивіться, яке навантаження на гілках.
Приємно дивитись. Так, і гілочки. Тут же треба нормувати. Можете бачити, скільки урожаю. Такий результат нормування сливи аличі комета без навантаження, щоб плоди, коли визріють, не прикасалися один до одного. Зараз я вам покажу на прикладі. От тут. От є в нас така, таке утворення плодове. З такого плодового утворення я залишаю дві-три. дві-три, два-три плода. Саме головне, щоб не прикасались один до одного, не були між гілками. Давайте тут от теж от таке утворення. Також я вириваю і залишаю два плода. Все. Погано видно, бо дуже за листочками. Але саме головне сформувати так, щоб не, не прикасалися плоди, визрівші один до одного. Так, наприклад. Наприклад, так я вириваю. Залишаю по два-три. В основному по два плоди, плода на одній китиці. А те все вириваю. Але ще раз хочу сказати, що всі ці, такі які з жовтими зараз кінчиками, вони самі обпадуть. Отакі о. Його можна і не нормувати. Отакі всі. Вони вже зараз менші. Ще раз хочу сказати, той, хто вирощує для себе, має одне деревце, то нормувати не потрібно. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забуваємося підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.